Відстрочка у лютому, з якими діагнозами не призвуть до війська, деякі категорії чоловіків у лютому 2024 року матимуть право на відстрочку від призову. Мобілізація в Україні триває від 24 лютого 2022 року. Під час цих процесів призивають на службу військовозобов'язаних чоловіків віком від 18 до 60 років. Розповідаємо, кого не можуть мобілізувати у лютому 2024 року. Відстрочка у лютому загалом. Законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію передбачено, що всього в країні існує декілька видів відстрочки. Відстрочка за станом здоров'я передбачає, що до війська не можуть призвати осіб з СНІДом, психічними розладами, проблемами з опорно-руховим апаратом, станом після операції тощо. Також існують інші види відстрочок: відстрочка через наявність інвалідності, відстрочка у зв'язку з доглядом, надається особам, які доглядають за чоловіками та жінками, що мають інвалідність або ж є тяжко хворими, відстрочка через опікунство дітей, надається особам, які самостійно виховують дітей, мають на утриманні 3 або більше дітей, які є батьками прийомних дітей, виховують дітей з важкими хворобами тощо. Крім того, до Збройних сил України не мобілізують жінок, навіть у тому випадку, якщо вони мають професії, які потрібні війську, медики, фармацевти тощо. Також примусово мобілізувати не можуть чоловіків віком від 18 до 27 років, які не мають досвід проходження служби. Служба за місцем проживання. Раніше ми писали про те, що деякі чоловіки в Україні можуть проходити військову службу за місцем проживання. Це насамперед стосується осіб, які не підлягають примусовій мобілізації, чоловіки та жінки, на утриманні яких перебуває неповнолітня дитина, що має інвалідність будь-якої групи, чоловіки та жінки, на утриманні яких перебуває дитина, яка має тяжке захворювання, чоловіки та жінки, на утриманні яких перебуває неповнолітня дитина з інвалідністю і або два групи, чоловіки та жінки, на утриманні яких перебуває троє або ж більше дітей, чоловіки та жінки, які самостійно виховують хоча б одну дитину, чоловіки та жінки, які є опікунами осіб, що мають інвалідність будь-якої групи, інші категорії. Для здійснення самого переходу на військову службу за місцем проживання необхідно подати відповідний рапорт, надати документи, які підтверджують право на проходження військової служби за місцем проживання. Переведення до іншої військової частини може бути ускладнено відсутністю вакансій у тому чи іншому підрозділі. Необхідно отримати відношення у військовій частині, де військовозобов'язаних хоче проходити службу. За місцем проживання такі дії також можуть здійснювати й військовослужбовці, які наразі перебувають на фронті, однак мають певні обмеження. Нагадаємо, раніше ми писали про те, які документи військовослужбовця обов'язково повинні бути у його родичів. Також ми повідомляли, що в Нацполіції розповіли, що чекає на військових після закінчення війни з агресором.